Зараз для участі у шоу «Загудеме в'єдно» запрошується мукачівсько-рахівський гурт «Бетяри». Гурт організував декілька років тому Петро Куцкір. До того усі музиканти мали великий музичний досвід у складі інших колективів, а зараз також успішно виступають разом на святах, фестивалях, корпоративах, всюди, куди покличуть.
Ви вже були в телевізорі. Зв'язна болезнь до вас прийшла?
Такого не буває. Коли такі знамениті люди, як я, в телевізорі, то вони не звертають уваги ні на кого, ниже ростом.
Кожного так вустами муа, поцілювали і будьте здорові.
Муа! Вас усіх цілуємо.
Ну. Все, будьте здорові.
Добра вам здоров'я і вшитких гараздів.
Як казав Степан Гіга, Happy New Year!
І генайно.
І генайно, будьте здорові!
Доброго дня.
Доброго дня.
Звідки ви до нас приїхали?
Фольк Рокаш Бетяри з міста Мукачево.
Супер, прекрасно. Я не знаю, як ти, я просто часто з цим колективом е, перетинаюся на свадьбах, і я приблизно вже знаю їхній рівень, так що очікуємо класний драйв. Так і хочеться встати і кричати «Продається молода», <laughs> але крикнемо зараз вам і дамо можливість вразити нас своїми музичними здібностями.
Що ви будете виконувати?
Ми хотіли би виконати пісню нашого краю «Верховино, свідку ти наш».
Так це Машкін написав, так? Давайте.
Верховино, свідку ти наш, гей, як у тебе тут мило, як і гриво плине тут час, свобідно, шумно й весело. Ой, нема тут краю, краю на ту верховину, тобі мені погуляти хоч одну годину. Чімба, Бар, чимбарина гарна, чимбар, чимбар, чимбарина, чимбарина гарна.
О! І це вже пішло, і це вже моцно по-нашому.
Чимбар, чимбар, чимбарина гарна. Чимбар, чимбар, чимбарина, чимбарина гарна.
Петро Петрович, браво! Між іншим, самий вокально талановитий сільський голова України.
Да.
Це вже заслуговує оплесків і похвали для вас. Молодці.
Дякуємо гарненько.
Ну, я би вас попросив, ну, на, на рахунок вашого вокалу я не, не, не маю ніяких жодних сумнівів. Він дуже правильний, дуже, кажуть, фірмовий, дуже добре передає автентику. Але я б хотів би послухати ваших інструменталістів, якщо можна. Дуже харизматично ваш цимбаліст. Ви не родич е, Розенбаума?
Або Микола Вересень, помниш, був такий?
Якщо б ви могли з нами заграти якусь сольну частину.
Браво. Вітя, по-моєму, цимбаліста ти вже знайшов.
Я працюю в колективі, де в нас є цимбали, я все захоплююся цимбалістами, там така робота.
Ну, супер.
І а мені ще дуже імпонує контрабандист.
Кон- Контрабас, контра,
Контрабандист.
Ви двоє, ви колоритні, ви класні.
контрабандіст, да. Дуже, дуже. Я би попросив, от бачу, у вас на духових інструментах грає людина, яка має за поясом якісь інструменти. Ви могли б продемонструвати, що у вас там є, і щось нам зіграти?
Я хочу запитати у пана цимбаліста, як вас звати? Йосип, а ви на сопілці грали, як вас звати? Степан. Я би вас хотів запросити до себе в Рокаш-оркестра, прийняти участь у в дальніших відборах. Це не означає, що будете грати вже в цьому оркестрі, але у вас були конкуренти інші цимбалісти, інші духовики. Якщо б ви погодилися, то я вас запрошую.
Вони думають, вони... <laughs> ми вас вітаємо.
Хоча я отримав спеціальну професійну музичну освіту, але фольклор для мене це рідніше.
Рідніше.
Ну, стараюся грати без нот, на слух. Наш фольклор, ніякі ноти. Це в мене з дитинства.
А у вас як з нотами?
Я знаю нотну грамоту, по слуху граю. А як музику народну грати по нотах? То не йде.